Гей, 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 алоха, друзі! Щоденний огляд матчів Ен Бі Ей від Гейм Севен до вашої уваги. Сім поєдинків було сьогодні вночі, місцями було дуже гаряче, але спочатку закликаю вас зробити дві малесенькі дії, які покращать становище цього каналу. Це, звичайно, що лайк під цим відео та підписка на Гейм Севен, буду вам дуже і дуже вдячний. Ну, якщо зробили, то смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І одразу ми почнемо з дуже потужного матчу. Деміан Ліллард і Портленд приймають Міннесоту Тімбервулвз. Ці команди зустрічались пару днів тому, тоді сильніше були Портленд, Деміан був на висоті, і сьогодні він також був у вогні. Одразу влучає з дев'яти метрів, далі з-під заслону, з відхиленням дуже важко, але Деміан все одно точний. І ще одна трьоха в транзиції, вау! Ліллард неймовірно радує своїми перформансами в цьому сезоні, до нього ще повернемось, мінус вісім для вовків. Діанджело Рассел непогано сьогодні виглядає, двадцять три поінти, вісім асистів. Все-таки комусь треба брати гру на себе, поки дуже нестабільний Ентоні Едвардс, але давайте краще повернемось до Дейма Лілларда, який продовжує атакувати з периметру, майже все влучає, вісім триочкових за першу половину і ще одна step-back три з дев'яти метрів. вісім триочкових за перші дві чверті, це звичайно що рекорд франшизи Trail Blazers, і двадцять сім очок вже за першу половину відвантажив Деміан Ліллард. У другій половині Діанджело Рассел завантажує Гобера. У Руді сьогодні шістнадцять очок плюс двадцять підбирань, але, як бачите, з рахунку це не дуже Міннесоту рятує. Тим паче Грант сьогодні також в порядку, двадцять чотири поінти своїх насипає. Але головною сюжетною лінією сьогодні був Деміан Ліллард. Ще одна трьоха з десяти метрів. І знову захисник занадто далеко, він же гарячий, що ви робите? У Дейма сьогодні одинадцять із сімнадцяти триочкових, це повторення його особистого рекорду, тридцять вісім очок. І якщо чесно, мене неймовірно радує, що Дейм набрав ту форму, у якій він перебував до травми. Ну ось це Шейдон Шарп класну крапку в цьому поєдинку ставить, у нього чотирнадцять очок. І в цілому досить легка перемога Trail Blazers. Їдемо далі, друзі. Мемфіс Грізліс приймають Атланту, і мала би бути крутезна бійка між елітними поінтгардами, але ні Джа Морант, ні Трей Янг сьогодні не грають. І більш за те, у Атланти ще й не грає сьогодні Дежонте Мюррей, ще й не грає сьогодні Колінс, і не грає Богданович. Коротше кажучи, дуже глибока ротація, і цим одразу Мемфіс, звичайно, що користуються. Тайус Джонс сьогодні дуже класно виглядає. Він виходить в старті замість Моранта і дає, як звичайно, дуже пристойну ефективність. Деандре Хантер працює у Атланти У нього дев'ятнадцять очок, він сьогодні єдиний стартер доступний. Ей Джей Гріффін також тринадцять очок додає після неймовірного базеру. А це хто такий? Що це за Джа Морант на мінімалках? Вау, це Кеннеді Чендлер, який данк! Вони з Морантом реально чимось схожі за фактурою, плюс одинадцять для Мемфіса після першої половини. І в третій чверті Тайус Джонс продовжує створювати хороші спроби і для себе, і для своїх партнерів. Заграє Джерена Джекса Джуніора, той влучає трьох, у нього п'ятнадцять очок. Далі ще один пас у транзиції. Ой, як красиво! Знову Тайус Джонс асистує. І після цього епізоду, подивіться, мінус двадцять вже для Атланти. Інтрига помирає і добиває її також Тайус Джонс. У нього сьогодні прекрасний матч, двадцять два поінти, одинадцять асистів. Ну і в цілому, як завжди, сьогодні дуже командно зіграли Грізліс. Там Ділон Брукс влучає п'ять із семи триочкових, вісімнадцять очок. Джерен Джексон Джуніор до своїх п'ятнадцяти очок ще додає вісім блокшотів сьогодні. Це його найкращий показник у кар'єрі. Ну і в цілому сьогодні сім чоловік у Мемфіса набирають більше десяти. Вони з гри реалізовують шістдесят відсотків. Атланта без шансів. Ну а ми давайте пірнаємо в наступний матч. Це вийшла дуже в'язка гра між Індіаною Пейсерс та Майамі Хіт. І у тих, і у тих є свої проблеми в останніх матчах, тому ця перемога дуже важлива для обох колективів. І одразу Джиммі Батлер вмикається, класно забігає по лицьовій лінії, знову Джимбо качає один в один, класний spin move, дуже складно. І знову класний рух м'яча від Майамі. Але ось таких легких очок сьогодні було дуже небагато. Обидві команди непогано захищались. Обидві команди, до речі, сьогодні реалізували менше сорока відсотків з гри. І один із тих, хто більш-менш сьогодні нормально влучав, це Бем Адебайо. У нього сьогодні двадцять два поінти і найкращий показник в сезоні сімнадцять підбирань. І у нас вже кінець першої половини. Джиммі Батлер, складний середній кидочок у відхиленні, плюс п'ять він робить для Майамі, але в третій чверті прокидається вже і Індіана. Немгард класно йде прям в Батлера. Взагалі не соромиться, у нього вісімнадцять очок. Майлз Тернер, фейковий хендоф, триочковий одразу прилітає. У нього п'ятнадцять очок, тринадцять підбирань. Баді Хілд сьогодні найкращим був у складі Індіани, у нього дев'ятнадцять плюс дев'ять підбирань. І знову Баді йде всередину, класно завершує. І, до речі, виводить Пейсерс вперед, але Хіт продовжують класно сидіти в ногах, рухати м'яч. Кайл Лаурі з-за дуги. Джиммі Батлер йому класно асистує, на цей раз вже сам Джимбо вривається, Бем його знаходить передачу. У Джимбо сьогодні двадцятка, плюс сім підбирань, плюс п'ять асистів. Ну і ось так в кінцівці, коли гра того дуже вимагала, Джиммі Батлер знову вмикається, набирає чотири очки поспіль і ставить крапку в цьому матчі. Важлива перемога для Майамі, а Індіана зливає шість з останніх восьми матчів. На черзі Даллас Маверікс приймають Оклахому Сіті Тандер, і тут у нас Битва суперскорерів. Лука Дончич лідер у лізі за середньою кількістю очок за матч. Сьогодні знову він гарячий, свою норму він звичайно ж виконує і навіть більше. На іншій стороні майданчика йому відповідає третій у списку скорерів ліги Шей Гілджес Олександр. Як завжди, він дуже агресивно лазить у фарбу. І знову Лука на цей раз здалеку влучає, хоч всього у нього і три з десяти триочкових сьогодні не дуже, хоча дуже непоганий відсоток з гри. Шей ще один прохід, і це не дивно, він лідирує в лізі за кількістю проходів під кошик. І з лінії штрафних він також, як завжди, супер влучний, тринадцять із тринадцяти у нього сьогодні. Ну а Лука продовжує тероризувати захист Оклахоми і сам влучає, і партнерів годує. Тім Хардовей Джуніор, до речі, сьогодні дуже розігрітий, шість триочкових у нього сьогодні, двадцять очок і ще один влучає. І таким чином Даллас трохи йде вперед, у них уже плюс одинадцять, Лука, ще одна відкрита трьоха, сидить. До речі, для Дончича це тридцять четвертий поспіль матч із двадцятьма плюс поінтами. Ще одна така гра, і він стане найкращим за цим показником за всю історію Маверікс. Ну а Шей Гілджес Олександр сьогодні також не без рекордів. Він повторює свій career high, сорок два поінти. Ну а у Далласа ось такі вже речі залітають. Це Спенсер Дінвіді. Він також дуже непогано зіграв, двадцять очок, десять асистів. Але Лука Дончич — це Лука Дончич. тридцять вісім, одинадцять підбирань, вісім результативних передач. І важлива перемога після двох поспіль поразок. Їдемо далі прямісінько в Техас, де Сан-Антоніо Спьорс приймають Клівленд Кевелірс. Донован Мітчелл не грав пару матчів через травму. І сьогодні він вже повертається і вже на початку готовий роздавати по-страшному. Класно і дуже агресивно Мітчелл заходить по лицьовій лінії, і ось такого Донована дуже не вистачало Кевелірс в останніх матчах. Тим не менш, Кевелірс все ще відстають на чотири поінти. Гарланд, вау, який фейк і прекрасна робота ніг. Але на іншій стороні, повірте, було кому відповісти. Джош Річардсон, він сьогодні гарячий, п'ять із семи триочкових, робить плюс десять для Сан-Антоніо і ще збільшує перевагу Келдон Джонсон. Ще й показує, як він просто облетів увесь захист. І знову Джонсон супер складний кидок лівою через Аллена. Але все одно він влучає, у нього двадцять один поінт, плюс шістнадцять для Сан-Антоніо, плюс дев'ятнадцять робить Джош Річардсон, у нього двадцять чотири. Клівленду просто необхідно підзібратись, і це прекрасно робить Каріс Леверт. У нього сьогодні двадцять три очки, десять нуль ривок від Кевелірс. Мічел його продовжує, ще один флоутер. Скорочує всього лише до мінус п'яти, навіть вже тут до мінус чотирьох, і знову продовжує Мічел працювати. Триочковий складнючий, ні. Але є підбирання і мінус два всього лише для Кевс. У Мічела сьогодні двадцять вісім плюс п'ять підбирань і менше двадцяти секунд. Сан-Антоніо не влучають, у Клівленда прекрасний шанс.
Всього лише мінус один. Донован Мітчелл заходить у фарбу, Келдон Джонсон ліпить його об щит, але є підбирання, Гарланд не влучає, підбирання ще одне за Мітчеллом і втрата. Вау, неймовірна кінцівка цього матчу. Сан-Антоніо виграють третю гру поспіль і знову план полювання за Вембаньямою був порушений. Які ж непогані дві можливості було у Кевелірс виграти цей поєдинок, але Келдон, як же він відіграв в захисті. Ну а Гарланд просто не влучив відкритий триочковий. Класна перемога Сан-Антоніо. Ух, на черзі у нас, друзі, Бруклін Нетс завітали до столиці, до Вашингтону, зіграти проти місцевих Візардс, і вже на початку Порзінгіс дуже активний. Причому не на дистанції, а саме всередині він працює у фарбі. Подивіться, знову класний розворот і ще два поінти. У нього сьогодні двадцять очок, але в третій чверті через біль у спині він майданчик залишить. На іншій стороні Кевін Дюрант. Легкі гроші для Easy Money снайпера. Далі здалеку також влучно. Плюс дев'ять він робить для Нетс наприкінці першої чверті, але захисні хайлайти також були. Кайл Кузма! Який гамак! Подейкують, що він хоче переїхати з Вашингтону до команди контендера і отримувати двадцять мільйонів доларів на рік. Ну, сумнівно, але в останніх матчах Куз виглядає прям супер непогано. Далі Кайрі! Як же він танцює і просто знищує гомілки захисника. два плюс один від Ірвінга. Такі речі, мабуть, вміє робити тільки він. У нього сьогодні двадцять чотири поінти, шість підбирань і п'ять асистів. Продовжуємо другу чверть, плюс три для Брукліна. Кайрі, знову він, Кісперт проти нього, це занадто легко. Класно із Кузьмою там розбирається. Далі рухаємося з вами у другу половину, де Кевін Дюрант продовжує робити свої речі. Супер складний кидок, але це Кей Ді. Тридцятку він сьогодні відвантажує, як і в середньому в цьому сезоні. Плюс дев'ять підбирань, плюс шість асистів, шістдесят п'ять відсотків з гри. Коротше кажучи, Кей Ді сьогодні налаштований. І Бен Сімонс також непогано сьогодні зіграв. десять очок, вісім підбирань, п'ять результативних передач і мінус сімнадцять вже для Вашингтона. Але Кузьма каже, хочу двадцять мільйонів на рік. Скорочує до мінус одинадцяти за відсутності Порзінгіса. Уилл Бартон сьогодні класно йому допомагав. двадцять два поінти, сім підбирань, сім асистів. Але цього було взагалі недостатньо, і Бруклін забирає чергову перемогу. Ну і останній поєдинок на сьогодні, друзі. Лос-Анджелес Кліпперс приймають Бостон Селтікс. Багато хто прогнозував, що саме ці дві команди зустрінуться у нас у фіналі. Кавай Ленард проти Джейсона Тейтума, і Джей Ті вже на початку матчу дуже непогано стартує. Класний прохід із гори. У нього двадцять очок, одинадцять підбирань, але вже другу гру поспіль Джей Ті нічого не може влучити. Знову сьогодні сім із двадцяти з гри. А от у Пола Джорджа сьогодні майже не було з цим проблем. Влучає він здалеку з дриблінга. Далі знову Пол іде у фарбу, класний флоутер, також влучно. Каліфорнійці трошки попереду, але пізніше вмикається Джейлен Браун також. У нього сьогодні трохи краще справи, ніж у Тейтума, двадцять один point, чотири підбирання. Але також далеко не ідеально, він сьогодні найбільш мінусовий гравець у Бостоні. Ну а далі сталося дещо, що могло просто розірвати увесь баскетбольний інтернет-простір. Блейк Гріффін згадав свої часи за Лос-Анджелес Кліпперс і вирішив повторити. Просто уявіть, якби він влучив ось цю штукенцію через Зубаца, це, можливо, був би один із найкращих моментів сезону. Ну а далі, пані та панове, ми вертаємось наче в минуле, адже Кавай Ленард розійшовся не на жарт. І завдяки йому в основному Кліпперс ідуть вперед, він ось такі навіть складні речі забиває. Прям супер ефективний він сьогодні, плюс п'ятнадцять вже для Кліпперс і ще один складнючий середній. І здається, на цьому моменті Бостон вже змирився, що цей поєдинок їм не дістати, тим паче Пол Джордж знову у проході складно, але влучає у нього двадцять шість очок. Але Кавай Ленард, ось хто сьогодні був основною сюжетною лінією. два із трьох триочкових, десять із дванадцяти з гри, двадцять п'ять поінтів, дев'ять підбирань і шість асистів. Кавай сьогодні вперше видає такий класний матч ще з часів плей-офф дві тисячі двадцять першого року, тобто півтора роки назад. Неймовірно класно бачити його у такій формі. Ну а на цьому, друзі, у мене на сьогодні все. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підпишіться на канал Гейм Севен і на цьому всім па-па!